Уявіть собі систему очищення, яка працює без перерв, без вихідних, без скарг, без сигналізації. Люди згадують часто про неї тільки тоді, коли уже, як то кажуть, занадто пізно, коли вона перенавантажена. Так, ми сьогодні поговоримо з вами про нирки. І сьогодні ви дізнаєтеся, як вони функціонують, чому вони перенавантажуються і що ми можемо зробити, щоб допомогти їм функціонувати як швейцарський годинник.
Я не рекламую, не продаю медикаменти, також не є розробником жодних медичних і немедичних препаратів. Будь-яка реклама медикаментів, БАДів, різного роду приладів із моїм зображенням або згадуванням мого імені в них являється шахрайством.
Нирки – це такий унікальний орган, який має максимальний запас міцності. Кожна нирка розрахована фактично на два людських життя. Дві нирки – це фактично чотири людських життя. Але питання, чому ж тоді у деяких людей виникають проблеми з нирками? Або вони звертаються занадто пізно, або вони щось роблять не так, можливо, вони щось не то їдять. Тобто, що призводить до того, що нирка перестає працювати як годинник і, що саме головне, втрачає цей свій резерв. І для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно розуміти, як побудована нирка. Нирка складається із нефронів, які забезпечують фактично фільтрацію нашої із вами крові. Тому що кожну секунду наша нирка відокремлює еритроцити і інші клітини крові від плазми, очищає плазму і потім повертає її назад. Така ж сама ситуація здійснюється із рідиною, із водою у нашому організмі. І тільки нирка – це той орган, який здатний до мілілітра утримувати воду у нашому організмі або ж її виводити. Тобто фактично нирка – це складна, найскладніша біолабораторія з максимальним запасом міцності, який необхідний для того, щоб ми виживали у цих сучасних умовах. Також нирка – це орган, який не має больових рецепторів, і відчути біль у нирках можна тільки тоді, коли вона механічно збільшується або уже аж на пізніх стадіях. Тому що самі ранні, самі перші симптоми люди починають пропускати. Давайте зараз поговоримо, про які ж симптоми йдеться. І так, перше, це, звичайно, за рахунок утримання води, це набряки. Але це не ті набряки, які виникають ось тут у нас, чи десь виникають на руках, чи в якомусь іншому місці. Є певні специфічні місця, які характерні саме для нирок. І так, в першу чергу, це набряки не на ногах, як думають люди, а це саме там, де повіки. Тому що ось ця зона, зона орбіт, включаючи повіки, є проекційною зоною нирок. І тому, коли ми бачимо саме перші симптоми, що нирка змінила свої властивості, ми будемо бачити набряки саме повік. Набряки м'які, ну такі пухковаті даже трошки, да? Дальше шкіра бліда, прохолодна на дотик у цих зонах. І частіше виникає зранку, причому може швидко змінювати свою локалізацію, тобто зникати. Ще важливою особливістю є те, що стає менше сечі. Тобто людина починає Менше, рідше ходити в туалет, об'єм сечі менший і, що важливо, сеча стає концентрована, має інтенсивне забарвлення. І ці симптоми є самими ранніми, і люди часто не звертають на них увагу. Може для декого це бути таким способом звернути увагу, коли, наприклад, сеча починає мати якийсь різкий запах. Але частіше запах сечі, він пов'язаний із їжею, яку ви з'їдаєте. Наприклад, ви можете зробити простий експеримент. Якщо ви випиваєте чашечку кави, то буквально десь через годину-півтори ви сходите в туалет і запах сечі буде мати запах кави. Чому? Тому що кава попадає в кров, потім нирка її фільтрує, відфільтровує ці залишки. Також прийом певних лікарських засобів чи біодобавок, які мають барвники, може змінювати як колір сечі, так і її запах. Раніше колись був дуже такий популярний засіб, як рифампіцин. Він фарбував сечу у червоний колір. На сьогоднішній день діти часто, наприклад, люблять приймати якісь вітамінки, да? Також вони будуть забарвлювати сечу у різний колір. Тобто барвник цей вводиться і сеча має відповідне забарвлення. Але якщо ми будемо бачити, що є набряки зранку, якщо є менше сечі, вона стала більш інтенсивного забарвлення, темна, наприклад, стала, це є, як кажуть, марки звернути увагу нирки. Не біль, який виникає в поясниці. Бо дуже часто люди думають, ой, заболіло в поясниці, то це вже, напевно, нирка. Так же само люди роблять часто помилку, ой, закололо ось тут із лівої сторони, то це серце. Ні, тому що ще раз повторюся, що 95 і 97% болі, яка виникає в попереку, виникає тому, що є проблеми остеохондрозу, або того ж самого, наприклад, роздутого кишечника, а до нирки воно ніякого відношення немає. Але люди, не знаючи, або, наприклад, їм лікар не зміг донести, як перевірити, чи це проблеми нирок, починають думати, як кажуть, що про саме погане, про нирки. Ще одним із дуже важливих симптомів, і часто це починають помічати у дітей, що сеча стає піниста. Коли таке бачимо, вау, ми знаємо, що це ой, катастрофа, бо що нирка починає більше виводити білка. Тобто медицина це пояснює наступним чином. Це підвищена проникність, тобто якась загроза, нирка не здатна тепер утримувати білок, і це нам каже про те, що нирка працює невірно. Цей прояв називається протеїнурія, але тут є один дуже цікавий момент про те, що коли ми виявляємо такий симптом, він, оказується, не являється патологічним, тому що цей симптом говорить про те, що у нашому організмі йде процес заживання циліндричного епітелію. І він може бути в кишківнику, він може бути в печінці, він може бути в щитовидці, в підшлунковій, в селезінці, тобто там, де є циліндричний епітелій. Ось коли він заживає, то ті надлишки білка, не потрібні для побудови, в даному випадку цих структур, вони виводяться, вводяться нирками, і ми бачимо, що сеча піниться. Тому це не показник катастрофи, а показник того, що правильно йде внутрішній запрограмований біологічний ремонт. Така ж сама ситуація дуже часто виникає у Вагітних. Але довіряти тому, що бачить наше око, не потрібно. Треба провести дослідження і подивитися, скільки дійсно того білка виділяється. Якщо його концентрація, наприклад, у тих же самих вагітних, буде сказати, більше, ніж 0,3 грама на літр, то в такому випадку, звичайно, потрібно звернутися за медичною допомогою. До цього моменту можна спокійно бути вдома, сеча може пінитися, і це не є ніяким симптомом про небезпеку. Це нормальна біологічна робота нашого органу, такого як нирка. Також іншим симптомом є це постійна хронічна втома. Немає сили, незрозуміло чому, вроді би всі показники в нормі, а немає тієї радості життя. Я постійно втомлююсь і так далі. І, звичайно, нам кажуть, що це в нашому організмі накопичилися токсини. Але такого поняття, як токсини, немає. Ми з вами вже знаємо, що задача нирки – це відфільтровувати всі продукти, які не повинні затримуватися. І ось коли нирка знижує свою фільтраційну функцію, то тоді кількість цих речовин накопичується в плазмі крові. Там піднімається креатинін, піднімається сечовина, піднімається сечова кислота і інші сполуки. І ось саме вони можуть викликати отакий постійний ефект втоми. Але як же ж це виявити? Знову, може ж це якось можна на око виявити? Ні, звичайно. Треба дослідити кров, не сечу, а вже кров. І коли ми в крові побачимо збільшення цих показників, ми чітко знаємо, що це вже буде пов'язане саме з ниркою. Але ж чому така ситуація виникає? Так, симптоми, прояви завжди мають якусь причину, то що вони виникають? Можливо, це генетика, можливо, я не знаю, зорі не так стали. В чому причина? Лікарю так завжди люди задають питання. А відповідь тут проста. Це умови, в які потрапляє і живе людина. Оскільки нирки не живуть самі по собі, а вони працюють в системі, яка називається тіло, і їхня задача – це регуляція водного електролітного балансу, то коли ми попадаємо в умови, то, що люди звикли називати стресом, і тут уже значення немає, який це стрес, нирка тут же реагує, тому що виділяється адреналін, норадреналін, кортизол, виникаються спазми судин, і організм починає накопичувати ресурси. А найціннішим ресурсом для нашого організму являється вода. Тому насправді при стресі нирка отримує ложний сигнал, що треба утримувати воду. І якщо людина постійно знаходиться в умовах стресу, то нирка постійно працює в режимі утримання води. І до чого це призводить? А до того, що в нас що? Набряки, втома і дуже ще один характерний симптом – це збільшення ваги. Тому є величезна кількість людей, які живуть в умовах хронічного стресу, вони можуть жити в своїй сім'ї, чи в своєму селі, чи в місті, чи навіть в іншій країні, і відчувати там некомфортні для себе стресові умови, і нирка буде їм допомагати в виживанні. Але при цьому вони будуть мати всі ті симптоми, про які ми з вами говорили, і вага також буде збільшувати. Але окрім емоційних, фізичних умов, які виникають навколо людини, Є ще і внутрішні фактори. Нирка – це єдиний орган, який не має кріплення до хребта. І якщо у нас є постійне, наприклад, здуття живота, тобто роздувається товста кишка, тому що ми неправильно харчуємось, неправильно комбінуємо продукти, або їмо ті продукти, які не підходять для нас, то постійно це надмірне газоутворення, воно призводить до того, що об'єм черевної порожнини починає займати роздута товста кишка, і нирка механічно опускається. І в такому випадку виникає зразу біль? Ні, ви навіть практично нічого не відчуваєте. Але зміна саме положення нирки, в медицині це називається синтопія, призводить до того, що порушується венозний відток крові від нирки. Якщо цей процес буде тривалий, тривати роками, то в такому випадку це призведе до того, що оця кількість нефронів зменшиться, зменшиться фільтраційна площа нирки. Ну і, звичайно, будуть вже ті симптоми, про які ми з вами вище говорили. Втома, підвищається креатинін, сечовина, набряки і так далі, і так далі. Але причина в цьому, у тому, що людина роками веде неправильний спосіб життя. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що нирки – це не серце, це не легені, це не кишківник, які можуть кричати про свою проблему. Нирки, вони тихо і методично намагаються виконувати свою роботу, коли людина веде неправильний спосіб життя. І от детально про більше, про хвороби, про те, як допомагати нашим органам та системам, я виклав у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, я кожного із вас зараз запрошую на безкоштовний триденний онлайн-марафон. Зареєструватися на нього дуже просто. Ви можете перейти за посиланням прямо під цим відео. А для тих, хто хоче ще більше знати, ви можете придбати книгу про те, як працює наш організм, також просто перейшовши за посиланням під цим відео.
І я пройшла курс "Я вибираю жити" від Василя Чайки. Приємно було вражена деталями розбору Василем Чайкою причин виникнення, ну, так названих хвороб, роботу біологічних рефлексів організму. Отримувала відповіді на всі свої питання.
Але тепер, коли ми знаємо причини, ми знаємо симптоми, що робити? Що робити, щоб собі допомогти? Яка їжа, наприклад, допомагає нирок? І це найбільша маніпуляція для людей. Тому що немає жодної їжі, яка би впливала на нирку, яка би їй допомагала функціонувати краще. Насправді, нирці потрібно все те, що ви вживаєте кожен день, бо вона будується з цього, а немає якогось специфічного конкретного продукта, який би впливав би тільки на нирку. Наприклад, для жовчного міхура це те, що стимулює відток жовчі, там, чи для печінки, але для нирки немає. Тому вилікувати нирки з допомогою харчування неможливо. Тому для допомоги нирок ми повинні використовувати саме комплекс, який має усувати причини. Якщо ця причина буде роздутий живіт, а це дуже легко перевірити, ви кожен можете лягти просто собі на спину, положити руку на живіт свій і отак зверху постукати. Ось так. Звук має бути тупий. От якщо я візьму зараз постукаю по столу, Оце тупий звук. А якщо живіт буде роздутий, тобто буде багато газу, звук буде як амфора, як ви стукаєте по пустому, наприклад, відру. І такий ефект може бути навіть у малесенької дитинки. Навіть у дитинки 2-3 років теж може бути роздутий живіт. І це ж відбувається кожен день, тому нирка може опускатися. Тому перше, що ми повинні почати, це якраз зменшення газоутворення у кишківнику через правильне збалансоване харчування, де ми в одному прийомі їжі вживаємо білки, жири і клітковину, а в іншому прийомі їжі вживаємо вуглеводи та клітковину. Тобто не комбінуємо разом білки, жири і вуглеводи. Далі ми не вживаємо продукти, які викликають індивідуально у нас вздуття. Як би гарно про них не писали, як би гарно про них не розповідали, який би це блогер його не рекламував, це не має ніякого значення. Якщо у вас якийсь продукт викликає вздуття, ви його повністю виключаєте із свого раціону. Також додатково зменшити газоутворення ми можемо за допомогою насіння звичайного кропу. Пам'ятаєте, здоров'я знаходиться під вашими ногами. Насіння кропу ми можемо використовувати наступним чином. Ми просто беремо столову ложку насіння кропу. Якщо ваша вага більше, ніж 75 кг, ви можете використати 2 столових ложки кропу. Кидаєте в одну посудину, заливаєте водою кімнатної температури, об'єм рідини повинен бути до 300 мл і настоїте 30, максимум 40 хвилин. А потім ви маєте проковтнути це насіння, запиваючи тією водою, яка є в стаканчику. Саме головне, щоб ви не жували насіння, а саме його проковтували, бо коли ви його почнете жувати, може бути неприємні такі відчуття від тієї есенції ефірної олії, яка знаходиться в самому насінні. Це маєте робити один раз в день на голодний шлунок. І ось коли ми на фізичному рівні зменшили газоутворення, далі ми використовуємо метод вісцеральної терапії, який допомагає нирці зняти своє правильне фізіологічне положення і усунути венозний застій. Але коли є емоційний фактор, коли є те, що ми називаємо стресом, безвихіддю, ми не знаємо, як справитися з цим. І цією безвихіддю може бути сам діагноз, який виставляють людині, і не тільки, відповідно, нирок, бо це може бути, відповідно, серце, відповідно, легень і так далі. І ось тут виникає цікавий момент. Якщо ви будете все те робити, про що я говорив вище, тільки на фізичному плані, результату ніякого не буде. Чому? А тому що нирка не працює сама по собі, вона підкоряється командам мозку. Тому коли в мозок поступає негативна інформація, те, що ми називаємо стресом у будь-яких аспектах нашого життя, мозок буде давати команду на збереження ресурсів. І в такому випадку нирка буде зменшувати свою фільтраційну функцію і утримувати воду. І вона не відпустить її навіть тоді, коли будете стимулювати її сечогінними. А якщо ви навіть це зробите, то вона ще більше потім почне утримувати воду. Що ж тут тоді робити? Звичайно, це треба знайти вихід із того стресу, в якому ми живемо. Тому для когось це, можливо, зміна роботи, Для когось це розлучення, для когось це зміна країни, для когось це взагалі повністю перегляд своєї життєвої стратегії. Тобто тут вже йде робота самої людини. Але що робити, як допомагати, коли цей процес? Адже змінитися за один день не можна і за місяць не можна зробити. Як же ж тоді нирці допомагати, коли креатинін починає рости і сечова кислота? Лікар каже, що це вже катастрофа. І ось тут нам на допомогу приходить вода. Так, я чув про це, казав колись мені один пацієнт. Треба побільше пити води, коли є проблеми нирок. Треба 3-5 літрів пити води. І це саме велика помилка. Воду треба не пити, а в воді треба знаходитись, тому що тут задача показати мозку, що стрес уже зник, що небезпеки ніякої немає. Але як йому це донести? А донести це потрібно не через слова, а через подразнення рецепторів, які знаходяться на поверхні вашого тіла, тобто через шкіру. Яким чином? Це прийом соляної ванни. Як вона готується? На 100 літрів води, це в середньому десь пів ванни, насипається 900 грам самої звичайної, самої дешевої, яка тільки є, сіль. Вода має бути температури 37, максимум 38 градусів, і людина повинна у цій воді знаходитися мінімум 30 хвилин. Що є дуже важливо, що в приміщенні, де людина повинна бути в цій воді, повинна бути гарна витяжка. Бо якщо буде в приміщенні жарко, буде багато випаровувань, або буде погана витяжка, людині буде важко дихати, в неї буде підніматися тиск. Ефекту буде нуль, буде тільки шкода. Тому в приміщенні має бути гарна витяжка або прохолодно. Як же ж діє ця вода? Це ж просто вода. Як вона діє? Мозок пам'ятає, що коли ми з вами розвивалися внутрішньоутробно, ми плавали також у воді, точно з такими самими характеристиками. Називалися навколоплідні води. І тоді в такому випадку, коли ми створюємо ці умови для мозку через рецептори, це сигнал, що небезпеки ніякої немає. Стрес в той момент зменшується. І ось якщо ви цю процедуру робите кожен день, наприклад, коли у вас є стрес, будете бачити дуже таку цікаву ситуацію, що у вас, поки ви перебуваєте у ванні, стає більше сечі. Вам часто може захочеться помочитися навіть у ванні. І це є сигнал про те, що нирка відпускає воду. Також, якщо вже є завищені цифри креатиніну, то в такому випадку 30 хвилин буде недостатньо в день. Потрібно робити більше, 1,5-2 години. Тому водолікування, де ми знаходимося у воді, являється максимально корисним для того, щоб мозок перестав давати сигнал про небезпеку для нирки, і нирка відпустила воду. Але він каже, а у мене немає ванни, а що мені робити? Придумайте мені якийсь спосіб чарівний, щоб це. Якщо у вас немає ванни, то тоді вам придеться її знайти. Ні, то ви можете поїхати на море і побути там, на морі. Але цілий рік ви ж не можете бути на морі, правильно? Отут таким чином. Тому завжди є інструмент. А як людина вже буде використовувати цей інструмент, це залежить тільки від неї. Тому водні процедури щоденно для маленьких дітей, Також само водні процедури щоденно, коли є зміни в нирках, являються тим, що кажуть лікар, але тут не лікар, а природа прописала для кожного з вас, щоб допомогти ниркам функціонувати як швейцарський годинник. Але чи є якийсь спосіб, щоб ми могли фізично повпливати на нирку, щоб вона, наприклад, якщо утримує воду, могла її відпускати? Чи можна якось повпливати? Так, можна. Ми можемо використовувати лужну воду, максимально лужну воду, pH якої 12 і вище. При такій великій концентрації, в основному це бікарбонату натрію, буде то, що нирка фізично не зможе утримувати воду і буде її відпускати. Але цим методом треба працювати акуратно, тому що люди думають: о, зараз я тут собі наколочу цього бікарбонату натрію і почну до нирці двої допомагати. Ви можете тільки нашкодити. Тому що це використовується тільки тоді, коли ми бачимо височезні дози креатиніну, тоді, коли ми бачимо набряки великі, які не судять і саме головне не піддаються медикаментозному усуненню. Бо є варіанти, коли лікар дає сечогінні, а сечі немає. І при цьому немає порушення відтоку. Тобто нирка не виробляє цю сечу. І для того, щоб вона могла її більше виробляти, ми можемо давати отаку бікарбонатну воду. Тому я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, що здоров'я – це не момент героїзму. Здоров'я – це методична щоденна робота по правильному способу життя і правильному мисленню. Обов'язково поділіться цим відео з людьми, у яких є проблеми нирок, або тих, хто переживає за свої нирки, щоб вони чітко розуміли, що потрібно робити як для профілактики, так і для допомоги. Я хочу, щоб ви також написали, як вам пояснювали про нирки і як вони функціонують. Ну і, звичайно, обов'язково поставити лайк цьому відео, щоб YouTube міг його просувати і рекомендувати людям, які дійсно дбають про своє здоров'я природніми способами. З вами був лікар Василь Чайка.